Ти рахувала, скільки свічок спалила за зимові місяці з відключенням електрики?
Чесно, Костя, страшно навіть порахувати. Я дуже рада, що темна та холодна зима позаду, і завдяки героїзму наших енергетиків вона вийшла значно кращою, ніж могла бути.
О, це точно. Нарешті свічки знову стали одним із засобів для створення романтичної атмосфери.
Героїня наступного сюжету почала створювати соєві ароматичні свічки і для романтики, і для того, аби підтримати економіку України.
Багатодітна мама Анна Сорочинська захопилася виготовленням соєвих свічок ще 2 роки тому. Раніше жінка працювала держслужбовцем у рідному Дубно, що на Рівненщині, проте саме в евакуації у Польщі вирішила своє хобі перетворити на прибутковий бізнес.
І я коли там сиділа, у мене був такий, як стрес, можна сказати. І я коли там сиділа, я розуміла, що я тільки все, що я роблю, це тільки дітям передаю ці нерви, стрес і толком нічого не роблю. І після цього я вирішила, що треба чимось зайнятися так серйозно, щоб просто і відволіктися, тому що я якби користі ніякої не приношу тим, що я нервую.
Згодом жінка з трьома дітьми повернулася додому. Вже мала план дії, щоб розпочати власну справу. Для цього щодня навчалася та експериментувала. Так Анна розробила кілька видів свічок, створила логотип. Працювала сама у невеличкій майстерні в центрі міста. Найважче було спочатку, адже чимало виробів потрібно було удосконалювати.
Саме складне, що в процесі є, це саме підібрати діаметр, наприклад, гноту, бо вони дуже різні є, до посудини, тому що якщо не вгадав з діаметром гноту, свічка може не горіти, тому це треба також брати до уваги. І так само віск, він розплавляється при потрібній температурі, тому що якщо віддушка додається неправильній температурі, свічка може потім не горіти, не пахнути, і багато всяких може бути нюансів.
Відео своїх робіт майстриня викладала в соцмережах, і людям вони подобались. Почали з'являтися клієнти.
І я все організувала, і на осінь вже в мене повноцінно було, там до 500 клієнтів в місяць в мене було.
А перед новорічними святами клієнтів було так багато, що Анна вже й не могла впоратися сама. Жінка набрала команду з місцевих мешканців та внутрішньо переміщених осіб.
Були дівчата, тобто одна варила свічки, одна на пакуванні, також була дівчинка, яка займалась контентом, і менеджери, які не були на переписці для того, щоб це все було і вчасно, і щоб швидко все відбувалося.
Зараз в асортименті Анни свічки з запахом різних квітів, орхідеї, мімози. Є і більш незвичні аромати, наприклад, кави чи навіть чорничного пирога.
Взагалі я стараюся змінювати свічки, по-перше, до сезону.
Тобто в мене були літні свічки минулого року, потім я осінні зробила, наприклад, шоколад, какао, таке щось, чого хочеться осінню. На зиму я вже придумала свічки, які були з додаванням шимеру, тобто вони ще й мерехтіли, і аромати так само були хвойні, цитрусові, ну, таке, що підходило до свят.
Усі свічки виготовлені з соєвого воску. До нього майстриня додає лише ароматизатори, тому вироби мають не тільки приємний аромат, а ще й безпечні для здоров'я.
Соєвий віск, він виготовляється, ну, з сої, відповідно, але це просто як він піддається дегідрації, тобто виводиться рідина з нього, і це виходить, відповідно, віск. Тобто це абсолютно натуральна речовина, і вона при горінні взагалі не виділяє шкідливих речовин ніяких. І тим більше, так як він не має свого такого якогось запаху, то ці віддушки, ароматизатори, які додаються, вони, ну, дуже чистий запах віддають.
Зараз Анна працює у великій майстерні поблизу власної оселі. Попередня вже замала для її мануфактури. Разом з командою жінка виготовляє близько сотні свічок на день. Також продає соєвий віск для масажів. Проте на цьому зупинятися не збирається, планує започаткувати ще одну справу. Поки Анна вирішує, що це буде, але впевнена, все у неї вийде. Головне – вірити в себе та не опускати рук.